Пане Гройсман, дуже приємно з вами познайомитися. Ми з вами вперше зустрічаємося після того, як ви посіли таку високу посаду. Ви тривалий час були мером Вінниці. Як ви облаштувалися в Києві? Чи перевезли всю родину? У вас троє дітей. Зрештою, вони залишилися в Вінниці чи живуть тут в Києві?
На даний момент живуть в Вінниці, я в Києві поки що знімаю квартиру. Ну, це дуже непросто для родини, оскільки так ми на, на відстані, але зусиллями моєї дружини ми це все якби компенсуємо, і вона приїжджає сюди, і я, якщо є така можливість, виїжджаю до Вінниці, але це буквально на, на години.
Є інформація, що ви з Вінниці до Києва на роботу літаєте на гелікоптері. Що це за гелікоптер? Чи це правда? Хто заправляє цей гелікоптер?
Volkswagen Multivan – це звичайний автомобіль. Не зовсім раціонально літати на гелікоптері з Києва до Вінниці. Їзди сьогодні дві з половиною години, тому це все плітки, в які не потрібно вірити.
У вас є донька, яка навчається за кордоном.
Старша донька, вона навчається у Великій Британії з дві тисячі сьомого року. А середня донька е, живе зі мною в Києві і навчається в київській школі. А молодший син живе з, в Вінниці з дружиною, і час від часу от дружина приїжджає до, до Києва.
Ви ще й родину поділили.
Ми разом, але нас насправді віддаляє поки що ну, двісті шістдесят кілометрів. Я ще раз підкреслю, що для, для людини, для батька і для, для чоловіка це не, це не просто, але ми згуртувались, оскільки ну, іншого варіанту немає, тому зараз от живемо на, на, два, на два міста.
Чи не встигли ви породичатися з родиною Порошенків? Чи ви, можливо, є кумом Петра Олексійовича? Чи Петро Олексійович є вашим кумом? Тому що ви достатньо близькі і дві багатодітні, власне, родини.
Ні, немає рідних стосунків, абсолютно немає, а те, що ми знайомі не один рік, це правда.
Сином.